Так, ми з вами вже привіталися.
Що?
Юлія, ти, пожалуйста, возле мене поки що мікрофона. А зараз подивіться на екран.
Есть.
Кого ви бачите на екрані?
Пішла.
Так, котика, вірно.
Кошечка. Кошечка.
А який настрій у котика?
Коровка.
Так, котик у нас що?
А що кішка робить?
Плаче, да, ви бачите? Сидить котик край дороги і гірко плаче.
Дерево.
А зараз, будь ласка, вимкніть на хвилиночку свої мікрофончики, тому що ніхто нічого не чує. Давайте послухайте мене уважно зараз. Так, сидить котик край дороги і гірко плаче. Котику, звідки ти і чому ти плачеш? Я завітав із казки, яка називається «Котик і півник». Вкрала лиска котика, і що вже я не робив, і кричав, і співав, і сварився, нічого не допомагало. Сидить лисичка в хатці і промовляє. Коте сірий, коте волохатий, якщо хочеш півника забрати, ти завдання ці зроби, ну а потім вже бери. Ось, діти, послухайте завдання від лисички. Ось завдання перед вами, нашим славним малюкам. Треба рахувати вміло, швидко, правильно і сміло. Лисичка дає завдання, бо дивіться уважно на екран, скільки яблук і скільки груш. Тож давайте порахуємо спочатку яблучка.
Один, два, три.
Три.
То скільки яблучок?
Две.
Вірно, яблучок 3.
Три.
А зараз давайте порахуємо грушок.
А яблуко?
Три.
Яблуко
Скільки грушок у нас?
Один, два,
Яблуко.
1, 2. Хто не знає, рахуємо разом.
две.
Сильно шумно, діти всі не чують.
То есть две груши, один яблок.
Значить, грушок у нас дві грушки. 1, 2. Діти, скажіть, будь ласка, а яких фруктів більше?
Две.
Яких груш?
Три яблока.
Яблук, вірно, яблук більше.
Чего больше? Яблок.
А яких фруктів менше?
Візьми.
Так, вірно, груш менше, дуже шумно. Скажіть, будь ласка, лисичка вас запитує.
Лучше меньше.
Чи трішечки тишина, тому що дуже-дуже шумно. Лисичка запитує, слухайте запитання. Що треба зробити, щоб фруктів було порівну?
Добавити нам.
Що потрібно зробити, щоб було фруктів порівну?
Давай.
Треба додати ще одну грушку.
Груши.
Так, а тепер давайте порахуємо, скільки стало грушок.
1, 2, 3.
Правильно, стало 3 грушки.
1, 2, 3.
А скільки яблучок у нас? Давайте ще раз порахуємо.
2, 3,
1, 2, 3.
Так, вірно.
1, 2,
Тож яблучок і грушок нас стало порівну. Грушок 3 і яблучок теж 3.
Так.
Так, тепер трішечки тихенько, тому що не чутно, дуже шумно на занятті. Яблучка і грушки незвичайні, вони чарівні, казкові.
3.
Коли ми будемо ще раз рахувати, на кожному фрукті буде з'являтися цифра. Будьте уважні. Давайте ще раз порахуємо, скільки ж у нас яблучок.
2, 3.
Дивимося на екран і рахуємо. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Тож 3 яблучка.
3.
Тепер рахуємо грушок. 1,
1, 1, 2,
2, 3. Так.
3.
Тож скільки в нас грушок?
Три.
3. Так, правильно. Добре. А зараз трішечки відпочинемо і зробимо з вами разом з півником фізхвилинку. Приготуйте свої, будь ласка, ручки. Будьте уважні, дивимось на мене.
Да.
Сильно шумно на занятті.
Я хочу его увидеть.
Приготувалися. Півник гордо походжає, крильцями тріпоче, то голівку нахиляє, нахиляємо разом голівку зі мною, то злетіти хоче, то стоїть на одній ніжці, то траву щипає, Тож надує свої груди й голосно співає. Ось так, добре, відпочили. Будьте, будь ласка, уважні. Наступне завдання від лисички: впізнай і назви геометричні фігури. Ось фігури в ряд стоять. Треба всіх їх описати.
Ой.
Спочатку давайте так, трикутник, далі
Треугольник. Круг.
круг і квадрат. Так.
Квадрат.
Добре, перша фігура називається трикутник на українській мові.
Треугольник.
А тепер будьте уважні, слухайте мене уважно.
Треугольник.
Трішечки тишина, тиша. Трикутник має три кути. Подивіться уважно. Три кути. 1, 2, 3. А також давайте порахуємо
Треугольник.
треугольник. Давайте ще раз порахуємо з вами кути. 1, 2, 3.
Два.
А також у трикутника є три сторони.
Два.
Порахуємо ці сторони. Дивіться уважно. 1, 2, 3. Три сторони. Тож скільки сторін має трикутник?
Один, два, три.
Правильно, 3. Наступна фігура. Подивіться уважно, як називається ця фігура? Круг, правильно.
Пять.
Круг сторін немає.
Три.
Він може котитися, як м'ячик. Подивіться уважно на екран. Круг котиться, як м'ячик. І третя фігура – це квадрат, діти. Квадрат має 4 кути.
Два. Два.
1, 2, 3, 4.
Два. Три.
А також 4 сторони. 1. Подивіться уважно.
Один,
Всі сторони мають однакову довжину.
два, три, четыре.
4. 4 сторони. Так, добре. А зараз ми з вами, будьте уважні, пограємо в гру, яка називається «Знайди предмет за формою». Подивіться уважно на екран. Яку геометричну фігуру ви бачите на екрані всерединки?
Це трикутник, правильно, трикутник.
Треугольник.
Так, давайте знайдемо предмети, які схожі на трикутник за формою. Називайте ці предмети.
Як ні?
Люка.
Так, пірамідка.
Да.
Так, схожа на трикутник. Далі.
Пирамидка похожа на треугольник?
Який ще предмет схожий на трикутник?
Да.
Виноград схожий на трикутник. Ще який предмет схожий?
Елка.
Да.
Колпак. Так.
Елочка похожа на треугольник.
А також
Стоит.
Елочка.
ялинка на українській мові. Молодці. Так, а зайві в нас тут що?
Хлеб.
Телевізор та... Не бачу.
Телевизор.
Так, ще який... І хліб, так? Овальної форми. Наступний дивимося малюнок. Яка геометрична фігура по центрі у нас зображена? Назвіть її. Так, правильно. Круг. Називаємо предмети, які схожі на круг.
Клубок.
Клубок.
Так, клубок з нитками схожий на круг. Далі.
Бабок. Клубок.
Так, правильно.
Клубок.
И колобок.
Нет.
М'ячик схожий на круг ще, так? І колобок, да, з казочки колобок. Він теж кругленький і схожий на геометричну фігуру круг. Молодці, зайвий у нас блокнот там зайвий, так? Далі дивимося. Наступний у нас малюнок.
Что похоже на квадрат?
Яка геометрична фігура?
Картина.
Квадрат по центрі, да? З якого кольору квадрат? Ну, подивіться уважно.
Похоже на квадрат.
Квадрат зеленого кольору, дуже шумно. Підбираємо, будь ласка, предмети, які схожі на квадрат. Подушка,
Телевизор.
блокнот,
Блокнот.
телевізор і ще картина.
Телевизор. Картина.
Молодці, розумнички, вірно, молодці.
Нет.
Лисичка вам дуже дякує за гарні відповіді. Далі. А зараз, щоб півника трішечки забрати, слід загадати вам загадку. Будьте уважні, слухайте загадку. Приготувалися? Перша загадка. Жодного кута не маю я, і на блюдце схожа я, на тарілку і на кришку, на колеса, на кільце.
Не двигай.
Діти, що ж це? Яка це геометрична фігура схожа, кругленька?
Так, правильно, це круг.
Круг.
А скажіть, будь ласка, а якого кольору тут круг на цій малюнку?
Синий.
Синього, ви молодці, розумнички, так.
Синий.
Слухаємо наступну загадку, будьте уважні. Маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати зможеш ти? Як ви гадаєте, що це за геометрична фігура? Має правильно, на українській мові це трикутник.
Треугольник.
Скажіть, будь ласка, а трикутник якого кольору?
Треугольник.
Зеленого кольору. Добре, молодці.
Зеленый.
Так, зеленого. Діти, ви молодці, любі хлопчики і дівчатка. Котик дуже вдячний вам, вашим добрим відповідями, що ви так гарно працювали і півника врятували від лисички. Вони вам дякують, ці казкові герої, і кажуть вам до наступної зустрічі. У вас все вийшло відмінно. Але на наступному занятті до побачення, будьте уважніші, будь ласка, і будьте чуть-чуть тихіше, тому що вас зовсім-зовсім не чутно.
До побачення. До побачення.
До побачення.